Вітаю вас, малята! Сподіваюсь, ви вже добре навчились підкидати м'ячик і відбивати його від землі. Тому сьогодні я пропоную вам пограти в ось таку гру. На асфальті пишемо цифри. Можна по порядку, а можна довільно. Біля цифри стрілочка, яка направлена або вгору, або вниз. Тепер будемо рухатися по цій доріжці, виконуючи завдання. Якщо стрілочка показує вниз, м'ячик відбиваємо від землі. Якщо вгору, підкидаємо і ловимо. Стільки разів відповідно цифрі. 1, 2, 1, 2, 3. Стрілочка вгору. 1, 2, 3, 4. Стрілочка вниз. 1, 2, 3, 4, 5. Вгору. 1, 2, 3, 4, 5. І так продовжуємо далі. В цю гру можна грати як самому, так і влаштувати змагання з друзями. Граючи в цю гру, ви не тільки вправляєтеся з м'ячиком, а ще й повторюєте цифри і лічбу. А я з вами прощаюся. Бажаю успіхів, до нових зустрічей!